Звільнені території Сходу знову обирають минуле. Перепустку до парламенту одіозним постатям часів Януковича виписали переважно жителі Донбасу. Про це свідчать підсумки голосування, які підводить Центрвиборчком. Аналітиків такий результат не дивує. Чому, розкаже Сергій Зленко.
Центральна виборча комісія закінчує рахувати голоси і остаточно розвіюється інтрига, за кого і як голосував Донбас. Принаймні та частина Сходу, яку контролює українська армія. За даними ЦВК, майже 40% виборців із східних областей підтримали опозиційний блок. Аналітиків такий результат не здивував. Жителям Донбасу кілька місяців телеканали північного сусіда розповідали про київську хунту і цілковиту заборону російської мови. А лідери провідних демократичних сил із потенційними виборцями не зустрічались. Втім, тепер деякі з опозиціонерів будуть змушені співпрацювати з чинною владою.
Опозиційний блок, він неоднорідний. Якщо говорити відверто, то частина кандидатів від цієї політичної сили дійсно тісно пов'язані з Росією. З іншого боку, частина цього виборчого списку кандидатів можуть бути партнерами для нинішньої влади.
Очолює опозиційний блок Юрій Бойко, колишній віце-прем'єр, екс-міністр палива та енергетики. Серед списочників і колишній уповноважений президента по правах дитини Юрій Павленко. На запитання журналістів, чому не видно нових облич, Бойко порадив дочекатися результатів по мажоритарних округах.
Біля 20 людей, які сьогодні вперше йдуть на вибори по мажоритарних округах. Друга річ, що не всі вони пройдуть, але те, що ми виховуємо нову генерацію політиків, які знають, що таке промисловість і розуміють проблеми реального сектора економіки, то це вже діється зараз.
Водночас, на думку експертів Інституту євроатлантичного співробітництва, присутність у парламенті опозиційного блоку не матиме критичного впливу на майбутнє України.
На самому початку в уряді Але все одно підтримка не зможе вплинути на її там зовнішню політику чи політику європейської інтеграції. Швидше за все, це буде певною такою базою, електоральною базою і базою політичною в парламенті для російського тиску на українську владу. Але не думаю, що цей тиск буде критичним.
Що ж до жителів Донбасу, то, на переконання політологів, більшість з них звикла до фальсифікацій і втратила віру в те, що їхній голос щось змінює. Сергій Зленко, Євген Кияшко, ТVi.